Доброго ранку! Сьогодні я проведу нейромедитацію «Успішний, наповнений, магічний день». Мене звати Тетяна Ковальчук, і це налаштування для вас. Це кілька хвилин лише для тебе, для твоєї енергії, для твого серця, для твоєї внутрішньої реальності. І сьогодні ти налаштовуєш свій простір, свою свідомість і своє поле на стан, який наповнить увесь твій день магічною синхронічністю, легкістю, енергією та натхненням. Дозволь собі зануритися в ці слова, як у теплу воду. Відчуй, наскільки ти зараз важлива, і що цей ранок нового дня створений саме для тебе. Ця медитація – твій ранковий портал у твою силу, у твої наміри, у твою глибину, у ту версію тебе, яка створює день через енергію. І якщо ти готова, тоді починаємо. Знайди зручне положення, зроби повільний вдих через ніс і такий же м'який видих. Закрий, будь ласка, очі і відчуй зараз своє тіло, його вагу, його спокій. І зроби ще один глибокий вдих і на видиху відпускай все, що не належить цьому моменту. Проскануй своє тіло від маківки голови до стоп. І де є напруга, відпускай її, дозволь їй розчинитися, а де є легкість, дозволь їй збільшитися.
Уяви перед собою тепле жовте світло, наче тиху ранкову зорю, яка пробуджує твою свідомість. Це світло – твоя внутрішня навігація на цей день. Це те, що веде тебе до кращих рішень та можливостей. І скажи собі подумки: мій мозок бачить можливості. Мій день веде мене до успіху, і я відкрита для найкращого. І відчуй, як всередині тебе з'являється нова енергія ясності, і ніби все важливе починає підсвічуватися. Уяви сьогоднішній день як простір перед тобою, чистий, світлий, теплий. І зараз ми разом м'яко впишемо в нього твої наміри. І повтори подумки за мною. Сьогодні я дію легко та впевнено. Я приваблюю підтримку, можливості і правильних людей. Сьогодні мої мрії стають можливими кожної миті, коли я думаю про них. Вони реалізуються у найкоротші строки, і мені залишається лише насолоджуватися моментом. Я роблю кроки і дії, і всі вони роблять мене ближчою до моїх цілей. І на видоху відпускайте все, що не веде вас до найкращого сценарію вашого дня. І повторюйте за мною. Я відпускаю все, що мене стримує і забирає мою унікальну енергію життя. І відчуй, як якийсь тягар починає танути у світлі, і щось зайве, темненьке починає покидати твоє поле. І я є космічна енергія, що наповнює та відновлює кожну клітину мого тіла прямо тут і зараз.
Уяви потік світла, як він входить в твою маківку зверху і розливається по всьому твоєму тілу красивим білим сяйвом і піднімає в тобі твою вібрацію, твою чистоту. І кожна клітиночка починає вібрувати світлом. Я випромінюю розумну енергію Бога у цей світ, і вона притягує до мене божественний достаток. І відчуй, як простір відкривається перед тобою, ніби день сам хоче скластися для тебе. Я є чистий потік любові й світла Бога. Я є його частинка. І дозволь цьому відчуттю розширитися, заповнити твоє тіло, твоє поле, твій день. І уяви себе зараз всередині білої капсули, яка переливається, яка захищає тебе від усього негативу цього прийдешнього дня. І усе, що я роблю сьогодні, складається найкращим чином. Мій день наповнений успіхом, ясністю і внутрішнім спокоєм. Відчуй ці слова своїм тілом, пропусти їх через кожну свою клітинку, наче вони стають правдою прямо зараз. Запам'ятай цю енергію, запам'ятай свій новий стан. Зроби повільний вдих і такий же м'який теплий видих. Повертайся в своє тіло, відчуй свої руки, свої ноги, простір навколо себе. Повертайся у тіло м'яко, порухай пальцями рук та ніг, проведи легкий приємний рух плечима. І коли будеш готова, просто відкривай очі. І скажи собі останню фразу: «Мій день починається з сили, і я створюю його сама». Обіймаю тебе, мила, і хай твій день складеться найкращим чином для тебе.